Продовжуємо нашу казочку про Шукру. У нас з'явився казковий годинник, тож будемо тепер слідкувати за часом нашої казочки. Дякую Євгенії за подарунок, за казковий годинник. А ми зупинилися з вами на тому, що Шукра провів зі своєю коханою Апсарою на ім'я Вішвачі. Звали її Вішвачі. Вони провели в раю 8 чатурюг. 8 чатурюг. Що ж було далі? Шукра від такого життя, райського життя, ослаб у своїй чесноті і спустився на землю. Потім він усвідомив свою фізичну істоту, своє фізичне існування. Його розпусна душа зупинилася на місці у розвитку. Після цього він досяг землі через туман і виріс як рисова рослина. Брахман, який був уродженцем землі Дашарна, з'їв той рис, приготований з колоску цієї рисової рослини. Душа Шукри в образі Шукри Живчика, живчик у другому значенні живчик, щоб не повторювати менш літературне слово, увійшла душа Шукри в образі живчика, увійшла до утроби дружини Брахмана і згодом прийняла у нього народження. Цей опис спускання з раю на землю Також описує Гаруда Пурана, як саме душа потрапляє у рай, і так якось описується також, як з раю приходить на землю знову. Там взагалі цікавий опис, я якось розповім про нього. Не знаю, чи варто його зараз розповідати. Мені треба більш детально, більш точно підготувати сам опис, але якщо коротенько розказати, то так, тут з дощем через хмари душа падає на землю, потрапляє у хмарини. Якийсь тип хмар є, через які душі з раю потрапляють на землю. Спочатку вони потрапляють у хмари. Я зараз не пам'ятаю, що до того було, до хмар, але з хмарами вони йдуть до місця свого перебування. Вітер несе хмари куди за посиланням вищих сил. А там з каплями дощу, з крапелькою дощу, ви, може, знаєте, як вони утворюються, там такі спочатку, наче, як це називається? Вони розсіяні, ці краплинки, малесенькі, дуже малесенькі. Оці краплинки, в них потрапляє душа, в якусь роздрібнену таку часточку води. Потім ці часточки вітерець якось там з'єднує, і потім ці краплинки падають у вигляді дощу, падають на землю. Потім ця краплинка попадає у насінину і отримує форму життя. Насінину якогось злаку. В даному випадку говорять про рис. Взагалі є опис того, що різні збіжжя, злаки, колоски, або може це буде пшениця, або рис, або ж, може, ячмінь, ну, може, ріж. І коли збіжжя з'їдає чоловік, ну, в якомусь вигляді, може це хліб, може це каша, може хто як, і може борошно якесь.
І це збіжжя з душею потрапляє у тіло чоловіка, потім через серце йде до шлунку, з шлунку воно формується, говориться, у сім'я або у живчик чоловіка, потрапляє в певну секрецію і звідти вже переходить до лона жінки. І з-за цього чоловіки, які хочуть мати певну особу з раю своїм нащадком, їм рекомендується їсти цільні зерна. Я не знаю, це може у вареному стані, або в формі хлібу, або може змолюють якось це. Хто як уміє, так і використовує це збіжжя чи зерна. І бажано, щоб це були зерна незмішаного характеру. Ну, є певні приписи у Гаруда Пурані. Я якось пошукаю. Це цікава взагалі ідея. Давайте повернемося до нашої казочки. Що було тут? Наш Шукра потрапив до секреції Брахману. І з тіла Брахмана перейшов до тіла його дружини. Завдяки близькому спілкуванню з мудрецем, ну, своїм батьком уже, другим батьком, це вже другий батько у нього. Той батько, що було далі, ми дізнаємося, може вже і сьогодні, може завтра. Там взагалі цікавий є перебіг обставин. Завдяки близькому спілкуванню зі своїм батьком Муні, цей хлопчик виріс теж мудрецем і провів період однієї манвантари. Це період правлення одного життя, одного ману. Провів період однієї манвантари, ведучи аскетичний спосіб життя в долині гори Миру чи Меру. Є така гора, описується, Всесвітня гора. Це повинні розуміти, що це не такі гори, як ми бачимо у нас. Це якась уособлена гора, Щось нагадує цю гору, величезна гора, просто величезна. Вона відома на весь всесвіт, на всю Брахманду або ж Хіраня Гарбху, золоте яйце нашого всесвіту. Долина гори Меру. Взагалі-то ми не знаємо, що це таке тут, але про гору Меру чи Миру відомо у багатьох релігіях або ж писаннях світу, стародавніх писаннях. Дуже багато є, я колись вивчав цю тему, дуже багато є різних спогадів про цю гору. По-різному її описують, але вона також само, як про всесвітній потоп описується в різних писаннях, також і у різних писаннях є спогади про цю гору Миру чи гору Меру. Так. А що ж там було далі? А чому він взагалі почав вести такий аскетичний спосіб життя? А чому він залишив свою кохану? Чи наречену, чи чому він залишив взагалі рай? Що трапилось? Чому він взагалі залишив рай? Чому не залишився там? Можна ж було залишитись? Чи то закінчились його благочестиві вчинки, запас благочестивих вчинків? Чи то ж була якась інша причина? Але, напевно, відомо, що його юначка Вішвачі була проклята. Хтось все ж таки комусь не сподобалось те, як вони там себе поводили, а хтось позаздрив їй, і вона була проклята народитися на землі. Якщо я пам'ятаю точно, у формі лані або ж оленихи. Оленихи. Тож нашому Шукрі було вже не до того, що він там один буде робити. Він теж захотів народитися, по одній з версій, це стало причиною того, що він пішов з раю, І відправився на землю, в даному випадку у долину гори Меру. А це не зовсім та земля, про яку ми можемо думати зараз, де ми живемо на нашій планеті. Це мається на увазі, що є певна планета Земля. Вона у нас не одна така. У Всесвіті дуже багато таких земель, як наша. Кому цікаво, подивіться, вивчайте різні планети, як вони виглядають красиво. Це дуже захоплива взагалі наука, яку я раджу усім вивчати. Хоча б в тій мірі, і наскільки це прекрасно, які форми життя можуть бути на цих планетах, як виглядають самі планети, які вони прекрасні, які там, який час життя може бути на тій планеті, які форми життя можуть існувати в тих умовах життя. Просто поміркуйте про це, розмірковуйте. Це дуже цікава взагалі тема. Наскільки прекрасні всі ці планети, наскільки вони дивовижні, чарункові якісь, чарункові, ні, не чарункові, а чарівні. Чарівні по-своєму кожна. І ось наш Шукра, по одній версії він спустився, щоб не залишатись одному, а друга версія те, що він ослаб, що якась десь з'явилася якась деяка, якийсь мудрець, може, теж йому щось сказав, і совість підказала йому, що треба бути більш стриманим, ніж просто задовольняти свої чуття, почуття, чуття. Що він син такого видатного мудреця, а сам веде себе неналежним чином. Тож деяка міра совісті може з одного боку його вимусила піти виконувати покути якісь і знову, так би мовити, поновити свій статус мудреця, сина мудреця, а не розпусного юнака. А з іншого боку, що це могло ще бути, що ви знаєте, що є така, це буде більш цікаво юначкам, дівчатам, ніж юнакам, що юнаки, насолоджуючись дівчатами, вони, коли задовольнили свої почуття, чуття, Вони мають трохи інший склад свідомості, ніж дівчата. Дівчата закохані, вони кохають постійно, а юнаки, вони кохають тільки, ну, так би мовити, кохання в лапках. Хтивість ця, вона у хлопчиків закінчується з статевим потягом. Як тільки задовольняється почуттєва втіха, то бажання кохання цього, так би мовити, теж закінчується. Наш час сплинає. Казочка підходить до кінця. Дякую ще раз Євгенії за чарунковий, з цього боку чарунки, чарівний подарунок, чарівний годинник. До наступної казочки. Солодких снів усім.